Всі знають, що вітамін Д три дуже-дуже корисна річ, і тому всі її приймають. А яка його історія, мало хто знає. Отже, колись давно дуже великі вчені сіли е, і почали шукати, який саме аналіз може визначити, в якому стані організм. І е, зробили е, вибірки, погрупували всі цих людей і стали брати у них аналізи. І коли вони е, перебрали всі ці людей, визначили, що у кого погане здоров'я, у них низький вітамін Д три, а у кого гарне здоров'я, у них він завжди високий. Тому вирішили, що єдиним е, общим аналізом, який являється показником до гарного здоров'я, є вітамін Д три. Але вони забули сказати, е, що всі ці люди, у яких високий вітамін Д три, у них є інші показники і є стиль життя зовсім інший. Це вони, можливо, і сказали в своїх трудах, але врачі, не дочитавшись, не дорозумівшись або не хотіли розуміти, і дуже популяризація БАДів почалася сильно по цьому, і стали давати всім вітамін Д три для того, щоб зняти запалення і покращити здоров'я вітаміна Д три. І тільки зараз виходить, що той, хто приймав вітамін Д три на протязі довгого періоду часу, у них погіршується іще стан, і у них з'являються супутні е, захворювання, які ви, з'являються саме із-за того, що дуже багато вітаміну Д три в організмі, і він являється токсичний, гепатотоксичний для організму. Е, так ось, в чому ж зробили заключення? Навіть ендокринологи, які займаються щитовидною залозою та наднирниками, виясняли, що у них є проблема з вітаміном Д три, його не хватає в організмі, а коли вони його почали давати, то мало що змінювалося. І тоді вже люди і великі уми почали казати, що проблема не в самому низькому вітаміну Д три, а в тому, що його печінка або нирки погано перетворюють саме той вітамін Д три, який нам потрібний і який ми засвоюємо. Тобто причина саме в печінці або в нирках. Так що лікуйте печінку, і ваш вітамін Д три буде в нормі.